На вищих студіях. Сьогодні концерт, я дивлюся на Анатоля, і він такий щасливий, усміхнений, очі світяться. Він слухає вас. Він мав щастя, я думаю, що його творча діяльність зачала десь в 50-х роках і до кінця життя. Це був період розквіту музичної культури. Це були геніальні виконавці, як в фортепіанній музиці, вокальній музиці, струнній. Це вони ввійшли в історію. Ви можете їх послухати в Ютубі. А ви є гідні продовжувачі тих славних музикантів, виконавців, які вже вписали в свою золотими літерами, увійшли в історію музичної культури України. Я переповнена, мені просто дух запирає. Я не знаю, чи я всі слова скажу, які в мене є в голові, в душі моїй. Ви грали душею. Де той ще один скрипаль? Ліна Шумко. Боже мій. То не скрипка грала, то душа ваша грала разом з скрипкою. Співаки, виконавці. Я вас пам'ятаю маленькими дітьми. А ви розцвіли пишними трояндами, ріжними кольорами, ріжними запахами. Але ви творите великий, пишний, квітучий, пахучий, дзвінкий букет України. Коломийська музична школа, я не знаю, чи є в Україні ще такий пописовий концерт, як сьогоднішній в цій залі. Вона має свою історію. І вас, напевно, тому тягне сюди прийти і заспівати. Майте за честь це зробити. Коли славна Соломія Крушельницька подорожувала і гастролювала по цілому світі, вона мала, Модест Мацис, Мишуга і всі інші виконавці, вони мали за честь прийти до Вищого музичного інституту, де вони вчилися, де вони здобували освіту. Вони мали за честь прийти і заспівати раз чи два рази на рік, я не знаю, там не пам'ятаю тої хроніки, заспівати на рідній сцені, для рідного народу. Вони не співали для своїх батьків, для батьків низький поклін, що ви утримували тих дітей, замалу взяли за ручку і привели сюди в музичну школу.
Вчителі, які вклали, то не є справа 3 місяців. Це є наука роками йде. Для того, щоб вийти сьогодні на сцену і виконати такі складнющі твори з таким розумінням, з технічною вправністю, це треба вкласти дуже багато часу, нервів, плачу, стогну, я більше не піду. Але я йду, вже мені то перейшло, і я йду, і далі вчуся, і помалу, помалу ви дійшли до тої вершини. Честь вам і хвала. Для коломийської школи велика честь, а для Коломиї це є гордість Коломиї. Гордість Коломиї. Гордість і слава Коломиї.